Мама, таке приємне, хоть коротке слово, та скільки в ньому радості й тепла. Коли тебе обіймуть руки мами, то все на світі горе забува. Коли любов тобі дарує мама, то легко так нам жити на землі. Її молитва в силі воскресити, її молитва рани зцілить вмить. Коли болить, спішим в її обійми, і хочеться про все-все розказать, бо тільки мама не осудить словом, а зможе вислухати тихо до кінця. Чому так часто ціним, коли пізно, і мало слів тепла ми кажем їй? Чому так мало ми даруєм квітів? Чому не ціним тих, хто ще живі? Цінуйте маму і дзвоніть частіше. Вона чекає вашого дзвінка, бо ви для неї найрідніші в світі. Спішіть сказати теплі їй слова. Ми вдячні, мамо, за усі ці жертви, за ночі всі недоспані твої, за те, що ти вкладала саме цінне свою частинку чистої душі, за ту любов, яку ти прищепила до Господа, до церкви, до людей. Я дякую тобі, моя рідненька, що вчила нас молитись кожен день. Ми вдячні, мамо, за щасливі ранки, що вдома нас чекала ти завжди, за стіл накритий і за теплий хліб буханки. Ми дякуємо, рідна, за твої труди. Я буду завжди, мамо, пам'ятати ту посмішку і погляд ніжний твій, і ту любов, яку ти дарувала, я передам, я збережу навік.